Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 28 квітня, 24 рік. Значить, знаходжусь я зараз на полі, де буде посіяна соя. Це одна із ділянок мого курсового проекту. Одна із ділянок, по яких я буду писати свій курсовий проект. Одягнув окуляри, дуже сонце ліпить. Прямо капець, неможливо дивитися. Отже, хочу показати, сьогодні у нас передпосівна культивація. Хочу показати, я знімаю такий матеріал. Щоб коли я буду писати цей курсовий проект, в мене був уже матеріал готовий по цій ділянці. Що ж, погнали. Значить, як бачимо, сьогодні 28 квітня, а 8 квітня, здається, 8-9 була проведена основна культивація. Була тут проведена основна культивація під таку культуру, як соя, після кукурудзи. Значить, що хочеться сказати, пройшло 20 днів, було дуже багато дощів. Взагалі, для чого ми робили тут основну культивацію? Ми робили її для того, щоб порівняти нашу площу і знищити бур'яни. Ну, як бачите, площу ми порівняли непогано. Рівненька площа. А от бур'яни трішки знищили, а вже й проростали нові, можна сказати. Бачите, осот польовий. Це такий бур'ян. Це таке падло, яке треба брати тільки гербіцидом. Механічні обробітки плюс гербіцид. Бачимо, є такий бур'ян у нас. Якби повилазив. Коренепаростковий бур'ян, і він повилазив. Робимо передпосівну культивацію. Якби планував я трішки підмілити культиватор, але так дивлюся, не треба його мілити. Площа виходить прямо, ну, ідеальна. Прямо, ну, ідеальна. Трішки десь є і грудочки за колесами. Здебільшого за колесами. Трішки є грудочки, але це не критично. Після посіву це все прикотиться і це все нічого страшного. Воно засохне, потім посіємо, воно ще якось трошки подробиться. І прикотимо, і буде хорошо. Виходить прямо ідеально, глибина тут достойна, 5 см ось. Все хорошо тут виходить, прямо, ну, бомба. І бур'яни, як бачимо, теж підрізає. Теж підрізає ці бур'яни. Значить, така ситуація по забур'янності. Бур'ян пішов. І бур'яну багато, і обов'язково потрібно робити цю культивацію. Тому що посіяв я сьогодні соняшник, покажу пізніше. І посіяв я кукурудзу вже там, і також культивував до дощів, але трішки пізніше, і якби там менші проблеми із бур'янами. А тут така проблема з бур'янами, тому ми сіємо сою.
Значить, ось так, як бачите. Зараз дойду до місця, де є пліші. І покажу, чому взагалі проводимо цю культивацію. Тому що те, що я показав, це не бур'яни. Це таке щось. Прийшов до місця призначення. Як можемо бачити, забур'яненість підвищена. Вон також, як бачите, зелененьке. Також, як бачимо. Ну, тобто, бур'яни є. <laughs> Бур'яни є. Вон, як бачимо. Я не знаю, де вони тут набралися. Ще такий нюанс був. У тому році ж була кукурудза, як бачите. І побризкали майстером Пауером, а він не спрацював. Він багато в кого не спрацював в минулому році. Якби. І от маємо те, що маємо. Ось що ми маємо. Якби. І от проводимо культивацію для того, щоб це все діло трішки прорідити. Тому що це не діло. Також можемо бачити на полі присутній пліші ще одного бур'яну. Отакого ось, ну, просто в народі нас кажуть молочай. По-правильному буде латук. Також такий бур'ян. Також в минулому році трішки підправив нам врожайність кукурудзи. Тому ось так. Працюємо здебільшого з цими плішами, тому що це все діло потрібно довести до розуму. Потрібно зробити правильно. Бачимо. <laughs> Так посіяти, а потім не знати, що робити з ним, це не буде так воно. Я так сказав, не хочу. Також бачимо, є якась ниточка. Зараз знайду. Ниточка вже є. Ниточка вже з'являється. Як бачимо. Так воно виходить якось. Ну, виходить бомбезно. Ідеально вироблена площа під посів сої. Соя таке дуже любить і дуже схвалює. Ґрунт стиглий. Стиглий ґрунт. Все хорошо. Мокрий стиглий ґрунт. Посіємо, там ще якісь дощики обіцяли. Я думаю, все буде капітально. Ось вже йде трактор. Хочу сказати, отжали мене трактора, сказали: гуляй, студент, іди віддихай, бо ми тебе хайдохаємо, буде все по посівній. Сьогодні ще зранку сіяв, а тут уже культивація, якби на культивацію не пустили, сказали, на ніч пустимо. Отак проходить весь цей процес.
Трактор їде з швидкістю 9 км за годину. Треба бігти. Де капітально. Пружинні борони, коточок, перебивається все діло. Так воно виходить якось. Отак воно проходить. Ну, йде культиватор глибоченько, хорошо, не забивається нічого. Це прямо наче його стихія. Хорошо йде, прям бомбезно. Хочу показати, що сьогодні зранку сіяв соняшник. Ось посіяв поле соняшника. Вже оце під вечір виїхав з культиватором. Значить, сіяв соняшник. Все так само, як і на кукурудзі. Просто диски переставив і з добривом сіяли. Кидали 70 кг десь НПК 15. І все. На гектарі. Ну і сіяли так само десь 4 штуки на метр. Старались принаймні. Принаймні старалися. Ось як бачимо насінинка. Соняшник у нас куплений в Ерідоні. Гібрид називається Sunrock. Sunrock, здається, називається наш гібрид. Це якийсь новий, здається, гібрид. Новий гібрид. Де ж це насіння? Ага, ось що насінинка випало. Ну, така розкладка. Можна багато що розказувати, але факт є фактом. Ось що насінинка. Бачимо. Ось насінинка. Ну, так виходить. <laughs> Нічого. Там, де рідший, там будуть більші кошики, де густіше менші кошики, якось воно все зійдеться. Отак сьогодні посіяли все. <clears throat> Скинув сівалку, начепив культиватор. Так воно вийшло. Бачимо, ось добриво лежить. Ще хочемо це все діло проборонувати, тому що як-не як, тут також бачимо вже проринають бур'янці.
І якби теж було б хорошо щось зробити. Можна було зробити передпосівну культивацію, але це додаткова операція. Дуже трудоємка і займає багато часу. Якби. Ось добре побачимо. Така воно приспособа. Трошки зверху викидає добриво. НПК 15, 15, 15 і 9 сірки. По 27 тисяч. <laughs> Таке НПК. Ось так якось. Посіли, будемо приступати до сої. Взагалі, що я хочу сказати про соняшник? Соняшник — це, як на мене, найбільш така найгірша культура в сівозміні. Найгірша культура, я, в принципі, ніколи не горів бажанням його вирощувати. І в майбутньому я хочу від нього відмовлятися, тому що всі кажуть, що він зараз найвигідніший, в принципі, соняшник. У мене ще досі лежить соняшник, я ще не продав. І якби хочу сказати, у сівозміні ця культура дуже погано себе показує. Ну, що після нього посіяти? Ну, пшеницю посіємо. А для чого та пшениця, якщо вона ні по чому? Просто. Ну, я не розумію. І ґрунт якийсь, не знаю, сам не свій після того соняшника. Сіємо раз у 5 років. Тут була соя в минулому році, але ми сіємо соняшник, бо інші ділянки там менша кількість років. Якби хочу відмовлятися від цієї культури, найвигідніші культури майбутнього, як на мене, це соя, кукурудза. Дві культури. Соя, тому що це білок, як не як. 36% протеїну — це щось. Соя — це олія, 20% олії. Це також нічого собі. Кукурудза — це що? Кукурудза — це крохмаль. Кукурудза — це кукурудзяне печиво. Це борошно. Кукурудза — це спирт. Кукурудза — це біогаз. Кукурудза — це паливо. Якби дві культури, які прибуткові. Соняшник, ну не знаю. Кому як. <laughs> Прибуткова, звичайно, культура, але якщо дивитися з агрономічної точки зору, то це дуже складна у сучасному світі культура. Дуже складно її вирощувати так, щоб не вбивати наш ґрунт. <clears throat> Ось так якось. Приїхав я на другу ділянку свого проекту. Ну, якби ось так ця ділянка була скультивована до дощів, такий у неї стан. І якби те, що є основним аргументом, основною такою проблемою на цій ділянці, це соняшник, який був виораний.
Як ви бачите, він сходить. Сходить падалиця соняшника. Вона сходить. І сходить масово прямо. Пішов температурний режим сприятливий для нього. І сходить падалиця. Я навіть не знаю, чи ще раз її культивувати, чи не культивувати. Можна було, в принципі. Можна було, в принципі. Але це ж лишні затрати дизеля. Навіть не знаю. Ще пораджусь із батьком. Чи культивувати його, чи не культивувати. Тому ось такий вигляд має ця ділянка. Ось так воно якось, бачите, заплескане, забите. Ну, ґрунт то м'який. М'який, звичайно. Можливо, навіть закультивуємо. Теплий. Ґрунт реально теплий, розсипчастий. Прекрасний ґрунт. Другий день було вирішено на цій площі по ячмену провести культивацію. І ще плюс ми вирішили, що ця вся площа буде дуже багато сої. Поділимо її на дві частини, посіємо відсотків 65 тут кукурудзи, інше засіємо все соєю. Тут буде кукурудза в нас, тут у нас буде соя, тому що такий ажіотаж із соєю в цьому році прямо нереальний. Я не знаю, прямо такого ще не було, щоб ну, раніше якось і соняшник ще сіяв, ще соняшник, кукурудзу люди сіють. А зараз усі сою просто бомблять повним ходом і все. Тому ось так було прийнято рішення. Розкидаю зараз карбамід, тут ми не вносили карбамід. Розкидаю карбамід. Не чіпляв велику лійку цього трактора. Руками накидали карбаміду, ну, відрами. Накидали карбаміду. І отак потихеньку розкидаю. Десь орієнтовно по 100 кг стараюсь. Ну, це такий агрегат, що тут єлки-палки попробую вгадати. Ну, десь дивлюсь до 100. До 100 сипе. 100, мабуть, нема, ну до 100. Отам воно вже вироблено. Розкидаю, відразу трактор їздить і культивує це все діло виходить. Їжу навіть так без навігації. Я так прикинув, цей розкидач 12 метрів кидає десь. Так потихеньку ганяє, он собі вибив край по кукурудзі. Якраз всі карти складаються, у нас є і кукурудза, у мішках. Є посівмат хороший, лишній.
І якби сої дуже багато сіють люди, тому трішки збільшимо площу кукурудзи. Ось так якось кидаємо 100 кг на гектар орієнтовно. І плюс у сівалку кинемо ще селітри. Та й усе буде в нас по кукурудзі. Ось якось так. Потихеньку їжджу, 9 кілометрів ганяю. Ось так воно проходить. Ось так я розкидав. Ось так я розкидав карбамід. Відразу заробляємо. Нема тут по 100 кілограмів далеко, може 70, може 60. Ну, думаю, що більше, ніж 50. <clears throat> Отак воно кидав карбаміду. Так воно вийшло в мене. Така техніка серйозна. І відразу трактор їде культивує. Трактор їде культивує. Виходить бомба. Виходить бомба. Глибоченько. Це під кукурудзу ми робимо тут. Така сама глибина під сою. Виходить, он я поставив паличку. Буде потудова кукурудза звідси, а там буде соя. Не знаю, правда, куди дівати ту кукурудзу, тому що планувалося сою, оскільки вона дозволяє, якби на неї ціна непогана. І по тому, якщо положити її в склад, то у нас є куди положити кукурудзу, якщо там дасть по 10 тонн, то немає куди положити. Ну, батько сказав, що то його проблеми вже, <laughs> що то він вже буде думати. То він вже буде думати. Бачимо, соняшничок ось падалиця. Вон також люди культивують під сою. Сьогодні все село в нас сіє масово сою, я дивлюся. Все село масово сіє сою. Там он зелененьке, там уже посіяли сьогодні сою. Не знаю, це така культура, що її сіють усі і скрізь. Тому трошки розбавимо кукурудзою це все діло. Тракторець іде капітально. Фу-фу-фу. Мені подобається. Це агрегат до цього трактора.
Це саме той агрегат цього трактора. Це він. Бомба. Що ж, отак працюємо. Печемо на полі, тому що якби терміни не піджимають, але погода така, таке жарить, що не знаю. Прямо, прямо серйозно жарить, потрібно все сіяти. І дуже швидко. І бризкати потрібно, ще і бризкач поламався маленький. Їздив, запчастину забирав. Тому ось так працюємо, отак печемо потихеньку, так як можемо. Всім дякую за перегляд, всім удачі!